Всім привіт! Читаємо reading з теми п'ятої. Е, Нагадую, ми вже дуже багато тем пройшли. По-перше, ми пройшли тему, що якщо у нас є в англійській мові якийсь предмет, наприклад, cup, чашка, то ми не можемо просто, як в українській мові, е, казати цей предмет, а ми обов'язково він має йти або з е буквою, або з з. Е, Так само будь-який предмет взагалі, наприклад, лампа. Не можемо просто казати lamp, або завжди a lamp, або the lamp. Хто не знає, як називати в англійській мові будь-які предмети, то дивіться попереднє відео. Ми пройшли з вами тему don't і doesn't. І ми пройшли do you і does he. От ту тему, як задавати питання, коли е, задаємо, чи особа робить щось в своєму житті. Так, добре. Е, значить, читаємо reading з теми п'ятої. Тут reading про що? Conversation. Чому це слово читається conversation, а не conversation? Тому що tion в англійській мові читається як shin. І тому conversation about hair. Розмова about про. Пам'ятаєте теж правило читання, що якщо А стоїть на початку, вона читається наближено до Е, тому не about, не about, а about hair. Hair – волосся. Так, значить, що в нас вийшло? Conversation. Розмова about. Про hair. Волосся. Так, розмова про волосся. Значить, читаємо. О, дивіться, тут якраз правило то, що ми вчили. Він тут е, каже, він тут що запитує? Do you often? Ти часто cut your hair? Стрижеш своє волосся, та? Тобто дослівно слово cut перекладається як ріжеш. Е, ти часто ріжеш своє волосся? Ну, тобто це такий вираз, да? Cut hair – це не різати волосся, а це стригти волосся. Ти часто стрижеш своє волосся? Чого він поставив тут do you, якщо слово ти в англійській мові просто you? Чого він, чого він так не запитав? You often cut hair? Бо ми вже з вами це вчили на минулому уроці, хто не дивився, дивіться. Якщо ми запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті, то слово ти в нас буде тоді do you. Якщо запитуємо, ти робиш щось в своєму житті? Саме в нас тут така ситуація. Він тут запи... це, це питання, дивіться, знак питання. І це не просто питання, а він запитує, чи ти щось робиш в своєму житті, по житті. Тобто він запитує, чи ти що робиш в своєму житті. Чи ти cut hair, чи ти стрижеш волосся. А коли запитуємо, чи хтось щось робить, ми мусимо перед е, тим, про кого ми питаємо, чи хто робить, ставити або do, або does. Does ми ставимо, якщо запитуємо, чи він щось робить в своєму житті, чи вона щось робить, або чи воно щось робить. Тут запитуємо, чи ти щось робиш, тому do you. I can say. Can – можу. I can say. Я можу сказати. Є, дуже в нас є схожі слова. Say – казати, а tell – розказувати.
Він тут каже say, значить, це просто сказати. I can say. Я можу сказати that. Я вже вам розказував, що that перекладається як то, але that може перекладатися як що. А, я можу сказати that, що I don't cut. Я не стрижу my hair. Моє волосся at hair salon. В hair salon перукарня, по суті. А слово at перекладається в. Давайте ще раз. I can say. Я можу сказати that I don't cut my hair. Що я не стрижу своє волосся at hair salon. В перукарні. І тут, до речі, чому слово "в" читається at, а не at? Тому що тут якраз як в тому about, да? Якщо а стоїть на початку, то вона не як а читається, а скоріше як е. Ну і тут так само, якщо а стоїть, стоїть на початку, то не як а читається, а скоріше як е. Так, добре. Значить, про що в нас текст? Той його запитав, чи ти часто стрижеш волосся, а той каже, що я не стрижу моє волосся в перукарні. М-м, цікаво. Because. Тому що my sister, моя сестра, works, працює as hairdresser. Я вже вам говорив, на що тут ставити as, тому що якщо ми кажемо, що хтось працює, то в англійській мові вони кажуть "працює як хтось". Вони не просто кажуть works hairdresser, що його сестра працює перукарнею, а в англійській мові, що ми завжди працюємо як хтось. Та? Тобто працює як перукар. So, тому she cuts my hair. She cuts my hair. Вона, е, дослівно cut – це різати, ну, стриже. Вона стриже my hair, моє волосся, every month. Every month. Кожен місяць. І так, що ми прочитали? В нас людина не стрижеться в перукарні, тому що його сестра працює перукарем, і вона його cut. Вона його стриже його волосся. Та, тобто в нас reading про, власне, перукарню, про от таке все. I cut my hair for free. Я стрижу моє волосся for. Я вже вам розказував, що це може бути для, там, наприклад, present for me. Подарунок for me, для мене. Або, наприклад, е, е, наприклад, this lesson, цей урок, is for you. Цей урок є for you, для тебе. Але ще слово for може бути як за перекладатися. І це якраз той варіант. Тож дивіться, що він каже. I cut my hair. Я стрижу моє волосся for free. За безплатно. Да? Ну, а слово free це може бути не тільки як безплатно, це може бути як вільний ще. Да? Наприклад, free person, то така людина, яка вільна просто. Да? Вільна, вільна людина.
Або, наприклад, free children — це буде вільні діти. Наприклад, літом, да? От так. Е, значить, що тут він каже? Е, I cut my hair for free. Я стрижу моє волосся за безплатно, because. Тому що she's my sister. Вона є моя сестра. Тобто він не ходить в перукарню, його сестра перукар сама, вона його стриже за безплатно, тому що, ну, ясно, що сестра не бере з нього грошей. And she doesn't take money for her work. Отут він якраз це каже. She, вона, doesn't take, не бере money, не бере гроші for her work. Бачите, тут знову слово for це не як для, а це як за. Так? Тобто за що сестра не бере гроші? For work. За роботу. Окей, йдемо далі. Продовження оцього першого reading у. О, а тут ми вже запитуємо, чи вона щось робить в своєму житті, і тому тут вже does she в нас. Ну, ви це знаєте, я вже все пояснив. Чи вона work, чи вона працює as hairdresser, як перукарка, long time. Long time. Довгий час. У нас є тут е, протилежні слова. У нас є short. Це короткий час би був. Short time. А якщо long, слово long це довгий, long time, довгий час. Так, чи вона е, працює перукаркою довгий час? Yes. Так. She is thirty years now. Вона є thirty years. тридцятирічною now. Зараз. Давайте ще раз. She is thirty years. Вона є тридцятирічною now. Зараз. And, бачите, знову, скільки в нас вже було слів, де е, якщо А на початку, то вона читається не як А, а як Е. And перекладається як і. І she already works. Вона вже працює as hairdresser, як перукарка for ten years. Ще одне значення слова for, значить, ми вже тут розібрали три значення слова for. Перше значення слова for, що це може бути як для, саме популярне значення, for teacher, наприклад, для вчителя. Друге значення for, що це може бути за, наприклад, е, for my friend, за мого друга, щось роблю за мого друга, наприклад. А третє значення слова for це може бути протягом. Е, Наприклад, протягом якогось часу, наприклад, for two weeks, протягом двох тижнів. Або, наприклад, for е, all life, це буде протягом, або the whole, можна сказати, да? The whole – це цілого, е, протягом цілого життя. Е, І тут от нас якраз, е, коли він каже, що she already works, що вона вже працює as hairdresser, як перукарка, тут слово for буде вже якраз як протягом. Да? Тобто, що вона працює перукаркою for ten years, протягом десяти років. Да? З двадцяти років вона, видно, працює, бо зараз їй тридцять, ну і відповідно вона з двадцяти. Це от на картинці, напевно, якраз його сестра зображена.
Так, йдемо далі. She still. Вона все ще likes her job. Вона все ще любить свою job. Слово job це що? Так само як work, job. Роботу. But, але she doesn't get. Пам'ятаєте то правило, чому тут стоїть doesn't? Е, значить, повторюю. Е, в нас в англійській мові є два слова не. Перше слово не в нас don't. Е, ми його ставимо, коли хтось не робить щось в своєму житті. Наприклад, I don't і кажемо, що я не роблю в своєму житті. Наприклад, I don't paint. Я в своєму житті не малюю. Друге слово не в нас doesn't, але його ми ставимо, якщо е, ми кажемо, що він щось не робить в своєму житті, вона щось не робить в своєму житті, або воно щось не робить в житті. Наприклад, вона doesn't ставимо і кажемо, що вона не робить. Наприклад, вона не е, study, вона не вчить math, вона не вчить математику. Да? От вона в своєму житті щось не робить, не вчить математику. Так, значить, а тут що вона не робить? Дивимося. Вона, вона яку дію не виконує? Що вона не робить? Вона doesn't get. Вона не отримує very big, very big salary. Дуже високу зарплату. Дуже велику зарплату. But she doesn't work a lot. Але вона doesn't work. Не працює a lot. A lot – багато. But she doesn't work a lot. Але вона не працює a lot. She doesn't work ten hours. Вона не працює, знову ж таки, кажемо, що вона щось не робить, не працює. Слово не в нас буде doesn't. She doesn't work. Вона не працює ten hours, десять годин. She doesn't work eight hours. Вона не працює вісім годин. She works. До речі, тут не треба с букву. She works. Вона працює when. Слово when дуже важливе слово. Коли? She wants. She wants. Вона want. Хоче. Е, два є такі слова схожі. Want – це хотіти, а wish – це бажати. Дуже схожі слова. Е, значить, вона працює when she wants, коли вона хоче to work, працювати. Пам'ятаєте, чому тут поставили to ще слово? Е, от е, у нас е, таке речення she want. Вона хоче і далі працювати треба сказати. Чого просто work би не сказати? Працювати це ж work. А тому, що пам'ятаєте, якщо в нас дія закінчується на ти, е, власне, працювати, в нас дія закінчується на ти, то тоді вона в англійській мові ще починається з Е, to. Зараз, секунду, бо в мене щось зламалось. Е, от дивіться, працювати. Казалось би, це work, але оскільки в нас в українській мові закінчуються дії на ти, то в англійській мові ті дії, які закінчуються на ти, вони мають ще йти з to. Там, наприклад, це не тільки працювати, там, наприклад, брати. Брати закінчується на ти. Тобто, бачите слово, яке закінчується на ти, і в англійській мові доставляєте ще до нього to. А от якщо, наприклад, е, в нас я беру, то от слово беру, воно не закінчується на те, да? І тому беру, це вже буде просто take. Або там е, ми беремо. Беремо теж тут не берете, тут нема букви Т, а просто беремо, тому тут просто we take теж, ми беремо. Так, значить, дивимося, що тут у нас далі, вже майже закінчили. А, читаємо далі. Because, ви вже знаєте це слово тому що. До речі, на майбутнє ще слово тому що можна казати since, але since це так, як оскільки, можна сказати. А ще є for теж. Це четверте значення слово for, це теж може бути тому що, оскільки, ну оскільки більше слово for переводиться. Ну, але окей, саме популярне because, тому що. Тому що she has, вона має free schedule. Schedule – це графік. Графік. Е, значить, вона працює, його сестра працює перукарем скільки вона хоче, тому що вона має free schedule. Free schedule, вона має вільний графік. Ну, тут можна сказати, що у нас ще є таке слово timetable, але timetable це такий розклад, так? А schedule це графік сам. Е, все, оце от е, такий був у нас reading. Пишіть свої коментарі, критику, що додати ще, щоб було цікавіше, щоб було простіше, щоб було менш, е, як це сказати, ну, більш приємніше, щоб було. Всі пишіть в коментарі будь-яку критику, всі побажання. Всіх обняв. З Богом. Всім па-па.